Їдемо зараз в Києві по проспекту Перемоги, раніше він так називався, а зараз, можливо, там перейменували Берестейський проспект. І ловлю себе на думці, що тільки в'їхали в Київ, а вже пройшло більше 10 років з тих пір, як я тут не живу, а тут прожив я 10 років також. І спогади піднімаються. Це автостанція Дачна, як тільки заїхали в Київ, там Барига жив. Туди на Кружну, там також багато було місць, де вживав. Потім далі по проспекту аптека на Вернадського, де довго продавали трамадол. Потім Святошино перехід підземний, там також дуже довго аптека була, де продавалося. Потім Нивки, там Барига жив. Переїхати на той бік Дніпра, на лівий берег, там також, що не вулиця, то там і мешкав, вживав і так далі. Туди в ту сторону Борщагівка, там також куча спогадів. Я про те, що вже пройшло стільки часу, і тим не менше ці спогади піднімаються, емоції піднімаються, тригери спрацьовують. І це потрібно розуміти, що для того, щоб перезаписався новий тверезий досвід, потрібно дуже багато нових якихось ситуацій і дуже багато часу. Тому до одужання від залежності потрібно відноситися максимально відповідально.